Всім привіт! Сьогодні 30 жовтня 2022 рік, Київська область. Сьогодні хочу вам показати свої інжири, які ростуть в контейнерах. Це, мабуть, стосовно цих інжирів крайнє відео в цьому році, тому що, як бачите, вже листя практично все облетіло. Хоча в нас мінуса ще не було тут, але ж досить вже холодно. Хочу вам трошки розповісти про те, що як вони дозріли, хто встиг, хто ні. Бо мене питають про те, як у Київській області достигають інжири, які сорти. Ну ось, почнемо з цього краю. Рон де Бордо. Бачите, листя облетіло, але у цьому році скуштувати плоди мені не довелося. Далі Наполітана, два саджанці. Багато плодів дозріло, але й багато ще висить. Така неповна собі зрілість. Далі ось маленький в мене саджанець є Голіаф. Не дозрів зовсім. Інжир єгипетський. Ось. Ой, мамочки. Ось, бачите, вже його щось поїло. Дуже гарний сорт. Але, мабуть, його затіняли великі саджанці і не дозрів повністю. Але дозрівання було. Потім, зараз я після цього, як я вам огляд покажу, я вам зніму дегустацію. Два плоди Red Israel відвалились. Я його вже вам показувала. Ну, ще раз покажу. Дозріла добре Селеста, теж маленький саженець.
Не повністю дозрів Десерт Кінг, але дозрівання було досить добре. Дуже мені подобався Осборн Проліфік. Бачите? Практично он ще й падають вон саженці. Ой, саженці, <laughs> плоди падають. Потім хто там ще в мене? Шампань. Шампань практично весь недозрілий. Олімпіан. Та ж сама історія. Канадрія дозріла практично повністю. Практично. Там, якщо ви бачите, ось попадало дуже багато дозрілого. Я вже не могла його їсти, <laughs> бо дуже було багато в цьому році. Але ж канадрія, вона дозріває дуже класно і не підводить не один рік. Ще такого не було, щоб я була чимось незадоволена. Пересорт, як продали мені крапля меду, але ж це щось інше, і весь він зелений. Повністю дозріла тріана. Повністю. Ось останній плід, теж м'який, можна зривати. Дон Жуан практично повністю дозрілий. Хто тут ще в мене? Крапля меду повністю дозріла. Ось така манюнька висить, можна його обірвати. Маленький саженець, але дозрів добре. Також Джин Ауфен. Я вважаю, що теж добре себе проявив в плані дозрівання в Київській області. Ліндхарст Вайт теж я задоволена цим сортом. Потім сукрена не дозріла зовсім.
То якийсь пересорт. Буржасот Нуар. Бреби були дуже чудові, дуже смачні, чорні-чорні, як смола. Але ж фіги отакі недоразвиті, нещасні. Узбекський жовтий, один плід зелений. Ой, панаше, паначе, листя нема, плоди зелені. Кримський чорний, практично весь дозрілий. Далі я не показую вам саджанці, які не мали плодів зовсім. Це не так цікаво. Так, Black Jack. Black Jack теж зелений. Апшерони аналогічно. Тейде також мене не зовсім вразив своєю врожайністю. Ось така ситуація в мене, як бачите, стосовно інжирів в контейнерах. Зараз помию ці два плоди Red Israel, які відпали. Я їх побачила, вони вже в горщику лежали. Один навіть запліснявів. Зараз я їх помию. М'якенькі, дуже крупні, такі красиві. Але це перший врожай у мене. Саджанець невеликий. Ось він. Ще один сорт. Зараз з другої сторони вам покажу. Це Пауфейн. Ну, як його я отримала від пана Євгена. Ніби клон Адріатичного, білого адріатичного. Він практично повністю дозрів, але ж його поїли мухи, оси і метелики. Один плід я <laughs> з цієї маси я його виловила, скоштувала, він солодкий, добрий, але ж за комахами за цими я не встигла його нормально обірвати, бо він, коли були дощі, він потріскався, і на нього напали комахи і все повижирали. Ще б <laughs> я ще за осами і за метеликами доїдала би, мабуть, але ж за мухами мені зовсім цього не хотілося. Тому така от картина. Зараз дивіться, які от порівнянні крупніше, ніж Канадрія. Але ж Канадрія, я ще раз вам наголошую, пропоную. Можливо, вона проігрує смаковими якостями перед декількома сортами, але ж вона врожайна, вона витривала до розтріскування, коли були дощі. На кожній гільці, практично на кожній гільці декілька плодів, і вона дозріла практично вся. Мабуть, один, там якісь два нещасні плоди. Я ще раз вам показую, скільки валяється на землі. Ось бачите. Це ж все канадрія посипалася, як не було неділю, тиждень. Перепрошую. Зараз покажу вам Red Israel. Ось бачите, я два плоди цих помила. <laughs> Коли я зриваю плоди з гілок, я їх не мию, бо я нічим таким не оприскую, бо інжир зовсім практично нічим не хворіє. Ну, мабуть, якісь грибкові захворювання бувають, але ж шкідники його не жруть. Кліщі там та інше. Ну, в мене не жруть. Я цього ще не бачила. Зараз попробую. От це я половину викинула, бо він заплісняв. Та і цей, мабуть, я теж викину.
Класний сорт. Класний сорт, солодкий, свіжий. Костянка відчувається, шкірка не відчувається зовсім. Але ж дуже важливо, що він визріває, достигає практично повністю в нашому регіоні. У нас така ситуація в Київській області, ну, в мене особисто, що сортів багато, сортів досить смачних, солодких, але ж ми вибираємо ті сорти, які в нас достигають. Бо якщо пусть, <laughs> нехай він якийсь там смачний буде, зовсім ексклюзивний, завальний, але якщо він не достигає, то і сенсу його вирощувати в нас немає ніякого. Тому Red Israel для такого регіону, як Київська область, тощо я пропоную. Ось гарний сорт. Але от ось для мене було відкриття Джин Аофен ще в цьому році. Джин Аофен, Селеста і Осборн Проліфік. Ліндхарст Вайт теж дуже добрий. Канадрія це без питань. Тріана теж, я вже її 100 раз коштувала. Крапля меду теж. Ось, ну, у наступному році ще, може, якісь сорти себе проявлять. Ну, поки що ось показую вам цей сорт. Класний. Угу. Треба його вирощувати в нашому регіоні. Гарний сорт. Ну і визрів. <laughs> Це саме головне. Але ж, я ще раз наголошую, шкірка не відчувається. М'якоть солодка, свіжа, але костянка така, знаєте, <laughs> на зубах вона відчувається. Є такі сорти, що костянка не відчувається, а тут вона має місце бути. Ось така картина. Оцей некрасивий, не буду я його. О.
Але з чого, кажуть, бажати від кінця жовтня, практично початку листопада в Київській області. Хоча в мене місце, де я проживаю, де в мене знаходяться мої рослини, це південь Київської області, Обухівський район. Тому в мене південний склон в мене і сонця в нас багато. Тому я наголошую, що така в мене Київська область. Не північна зона. Ось, в принципі, і усе. Мабуть, я поїду знов на тиждень у Київ, і потім, коли приїду, я вже буду всі свої інжири в контейнерах. О, бачите? Я буду оцю зелень, бур'яни вибирати з контейнерів і все переміщати у мене не повний підвал, а полупідвал, я б так його назвала, де вони вже не перший рок добре зимують. І сподіваюся, що перезимують і наступний рік, дай Боже. На все добре, до зустрічі. Пока.